Загалом упродовж доби російські війська завдали 1475 ударів по області. Під обстрілами перебували 9 населених пунктів. Міста Гірник, Красногорівка, Новогродівка, селища Іллінка, Очеретине, села Никанорівка, Новомихайлівка, Райолександрівка, Червоне. Армія РФ била авіабомбами, ОТРК «Іскандер-М», РСЗВ «Ураган», «Град», артилерією. Пошкоджено 15 цивільних об'єктів, серед них 8 житлових будинків, будівлі підприємства ЛЕП. По Новогродівці окупанти вдарили керованою авіабомбою КАБ-100, пошкодили підприємство. З артилерії росіяни накрили Красногорівку, вбили 72-річного чоловіка. Крім того, сьогодні після опівночі Росія поцілила по центру Покровська чотирма ракетами С-300, поранено 37-річного цивільного мешканця. Руйнувань зазнали заклад освіти, підприємство, житлові будинки. На місці працюють поліцейські, масштаби пошкоджень встановлюються. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.